Всім привіт! В цьому відео ми з вами познайомимося зі стилями і навчимось з ними працювати. Для чого взагалі потрібні стилі? Та в принципі для будь-чого, хоча б для того, щоб змінити розмір шрифту, також розмір тексту конкретного, потім жирність шрифту, відступи, кольори і тому подібне. І взагалі розмістити елементи на сторінці так, щоб вони відповідали дизайну. Давайте почнемо з того, що у нас стилі задаються через CSS. Це мова програмування, і для того, щоб використати цю мову, нам необхідно зробити CSS файл. Зазвичай у нас всі CSS файли в сайті роблять в окремій папці. Тому створимо окрему папку, яку назвемо CSS. Вона буде лежати на одному рівні з зображенням з IMG папкою. І всередині цієї папки зробимо файл styles.css. Значить, зразу у нас VS Code розпізнає його як CSS файл. Ось бачите, Language Mode CSS. І давайте спробуємо якимось чином задати нові, ну, змінити щось на нашому сайті, змінити стилі. В першу чергу, щоб стилі запрацювали, треба їх підключити. Так же само, як і зображення, яке ми робили на попередніх уроках. Тобто ми бачимо, що в випадку зображення ми прописали до нього адресу. Для того, щоб підключити стилі, до них теж треба прописати адресу. Тому ми пишемо новий тег, який називається link. Зразу автоматично Emmet нам пише, що це style sheet, тобто лист зі стилями. І в href ми маємо прописати адресу до нашого CSS файлу. Не забувайте після цього зберегти зміни. Ми підключаємо стилі в head, тому що у head це у нас службова частина сайту, там, де все підключається. Ну, звісно, крім зображень. Супер. Тепер нам якимось чином треба звернутися до певного елемента і задати йому якийсь стиль. Давайте почнемо з того, що задамо бекграунд для всієї сторінки. Ми тут бачимо, що у нас фон кольору E5, E5. Копіюємо його. І для того, щоб у нас фон був, щоб задати фон такого кольору, треба звернутися до якогось елементу. Звернемось до body. Ми пишемо body, відкриваємо фігурні скобки і далі пишемо background чи background color, і пишемо там наш колір. Ми можемо вибрати зі списку, який тут є, або ж написати решітку і через неї той колір, який ми відповідно вибрали. Зберігаємо і дивимося, що у нас відбулося. Як бачите, у нас дійсно колір змінився. Тобто стилі працюють. Давайте спробуємо змінити якийсь інший параметр. Ми можемо звернутися до H2, наприклад, і збільшити у нас розмір шрифту. За розмір шрифту відповідає font size. Тут поставимо, наприклад, 35 пікселів.
Давайте оновимо. І ми бачимо, що у нас наш Frontend Developer дійсно отримав 35 пікселів по висоті. Прекрасно. Що ми ще можемо зробити? Насправді дуже багато, і відступи, але до відступів ми повернемось трошки пізніше. Давайте спробуємо, наприклад, змінити бекграунд для одного з пунктів наших проєктів, тобто для li. Пишемо li, background color і тут yellow. Зберігаємо, оновлюємо. І ми бачимо, що у нас жовтий колір дійсно примінився, але він примінився для всіх пунктів li, а не для конкретного, для якого ми хотіли. Це так відбулося, тому що якщо ми звертаємо за атрибутом, точніше за тегом, то всі теги, які у нас є на HTML-сторінці, то вони отримують ці стилі, бо ми звернулись не до конкретного елементу, а до всіх елементів з тегом li. Якщо ми хочемо звернутися до конкретного елементу, то нам треба задати йому якийсь ідентифікатор, наприклад, клас. Тому ми атрибутом прописуємо клас, і тут давайте по смислу його якось назвемо. Це у нас Project Item. Project досить загальне ім'я, тому щоб не путатись, це у нас блок з проектами чи title, ми назвемо Project Item. Тобто Project Item, в принципі, зрозуміло. Не забувайте зберігати також. І тепер ми можемо замість li звернутися до Project Item. Але якщо ви звертаєтесь до класу, а не до елементу, то тоді треба перед іменем класу ставити крапочку. Таким чином ми звертаємось до класу. Зберігаємо, оновлюємо, і ми бачимо, що тепер у нас бекграунд жовтий у нас примінився лише до одного li. Якщо ми хочемо, щоб ще якийсь елемент отримав ті ж самі властивості, то нам треба те ж саме ім'я класу додати іншому елементу. Це має бути не обов'язково елемент li. Ось так. Тепер ми бачимо, що у двох елементів у нас жовтий колір. Таким чином, ми можемо задавати стилі для всіх елементів, і стилі абсолютно різні. Які ж стилі, в принципі, можна задавати? Давайте подивимось. Якщо ви виберете певний елемент, наприклад, ось цей, і клікнете на Inspect, ви можете вже побачити певні CSS стилі. Тобто теоретично їх можна копіювати, і вони будуть працювати. Але нам не всі стилі потрібні, тому що тут використані, ну, скажімо, не зовсім правильні стилі на рахунок розміщення елементів. Але на рахунок кольору і параметрів шрифта, то да, тут стилі дійсно правильні. Наприклад, те, що ми будемо з вами використовувати, це обов'язково color, тобто колір шрифту, висота шрифту, line height, font size, ми з вами вже пробували, це розмір шрифту, font weight – це жирність його, і font family – це, відповідно, шрифт, який нам треба буде примінити. Крім того, ми можемо задавати відступи для тексту. Наприклад, якщо ми клікнемо на Frontend Developer, Ми можемо побачити, що відступ до нашого імені тут 19 пікселів. Інколи дизайн може бути неточний, тому я вам пропоную округляти всі відступи, щоб були кратні 4. Нам треба, значить, Frontend Developer, для нього примінити відступ вниз. Ми бачимо, що це зовнішній відступ. 19 пікселів, але 18, щоб було кратне 4. Що ми з вами зробимо? Ми підемо в HTML і скажемо Frontend Developer, зробимо йому ім'я. Це у нас MyProfession буде. Копіюємо назву нашого класу. Потім ми йому зараз задамо відступ. А ще дуже класно, як і в HTML, робити певні помітки. То це у нас який блок? About me. Так і пишемо About me. Як ми робимо помітки, тут воно трошки по-іншому виглядає, ніж в HTML. Але для того, щоб зробити коментар, теж нажимаємо Ctrl-slash або Command-slash, якщо ви робите це на MacBook. От, About Me секція, і далі пишемо ім'я класу. Коментарі писати не обов'язково, але це добре для того, щоб ви розуміли, де у вас що знаходиться, деякі стилі. My Profession. І ми що хотіли примінити? Нижній відступ 18 пікселів. Для того, щоб робити зовнішній відступ, є така властивість, як margin. Margin top, margin bottom, margin left і right. У нас margin bottom, бо це відступ вниз. І 18 пікселів пишемо. Зберігаємо. Оновлюємо. Ну, тут якийсь певний відступ був, так, ми можемо бачити, що він став менший. Для того, щоб зробити його більш контрастним, наприклад, можемо поставити 180. Для того, щоб ми побачили різницю, що у нас дійсно розмір змінився, відступ. І ось у нас вийшло, бачите, 180 пікселів. Яка різниця між зовнішніми відступами і внутрішніми відступами? Давайте розберемось. Є така властивість, як margin, ми тільки що її приміняли, і є така властивість, як padding. Вона робить, в принципі, майже те ж саме. Якщо ми напишемо padding bottom, то візуально відступ буде такий же самий, бачите? Ну, плюс-мінус. Тобто, але в чому різниця? У нас padding – це внутрішні відступи, тобто, якщо у нас є контейнер, бачите, синій контейнер sidebar, так? І зверху у нас є певний відступ, тобто від сайдбара до зображення. От ми можемо побачити, що тут 40 пікселів. То це, як варіант, може бути або ж внутрішнім відступом сайдбара, тобто padding top 40 пікселів, або ж зовнішнім відступом для зображення, там margin top 40 пікселів. І так, і так буде правильно, в залежності від того, як ви захочете це зробити. Якщо ж ми візьмемо якийсь інший елемент, наприклад, Work Experience, так? Секція. І у неї це зовнішній відступ, ніж внутрішній. Тому що, ну, ми бачимо візуально, що це скоріше зовнішній відступ. От. Але якщо ми візьмемо секцію, ось main section, наша біла, ось ця, Давайте я її виділю. Ось ця біля секція, так? То ми можемо бачити, що тут внутрішні відступи. Тобто, наприклад, відступ ось цей. Це точно внутрішній відступ. Або відступ вверх. Ось цей, бачите, 87. Або відступ в бік якийсь. То це у нас внутрішні відступи. Давайте спробуємо для цієї нашої секції задати якісь внутрішні відступи. Ну, бажано не якісь, а конкретні. Значить, у нас в бік 88, вверх 87. Ми можемо сказати, що і там 88, і там, щоб бути кратними 4. Давайте спочатку знайдемо цю секцію. Це у нас main content. Так його і назвемо. Клас main content. Зберігаємо. І тут пишемо зверху, ми можемо зробити нову помітку, що це у нас блоки, точніше стилі для main content. Це робити не обов'язково, тому що у нас стилів насправді небагато, але гарно для розуміння того, де ви зараз знаходитесь, і стилі якого конкретного елементу ви дивитесь, або якої конкретної секції. Тепер ми сказали, що маємо лівий відступ, верхній і правий зробити 88 пікселів. Давайте так і зробимо. Значить, padding top 88 пікселів. Потім я його просто скопіюю декілька разів. Потім padding bottom, padding left і padding right. Різниця насправді немає, тобто якщо padding right буде першим, тобто порядок задання стилів, він не настільки важливий. Тепер, якщо ми оновимо, то ми можемо побачити, що в нашій секції з'явились відступи. Ми поки що не бачимо це візуально, так як на макеті, але воно видно дійсно, що у секції з'явились відступи зліва, зверху і знизу. Тепер, на рахунок відступів. У нас є можливість всі відступи записати через одну властивість. Тобто замість top, bottom, left, right просто написати padding 88 пікселів. Це у нас буде top, потім right 88 пікселів, bottom 88 і left. Тобто ми йдемо по часової стрілці від 12. Спочатку вверх, потім право, потім низ і ліво. Таким чином ми скорочено можемо записати для всіх сторін однакові або ж неоднакові відступи. І є ще один лайфхак, це, звісно, трошки, можливо, ускладнить розуміння, але якщо у вас відступи всі однакові, ви можете написати просто один раз. В такому випадку на top, right, bottom і left приміниться однакова властивість, однаковий відступ. Тобто тут у нас нічого не зміниться. Супер! Насправді студенти витрачають набагато більше часу, щоб опанувати CSS та HTML, але в нашому марафоні ми спробуємо це зрозуміти набагато швидше.
Так, це ми з вами зробили. Тепер давайте зробимо так, щоб у наші елементи розмістилися, тобто sidebar і основний контент розмістилися не по вертикалі, як зараз, а по горизонталі. Ця технологія трошки складніша, можливо, ми її не зрозуміємо до кінця, але принаймні зможемо зробити так, як нам необхідно. Окей, значить, нам для wrapper треба задати клас, який буде називатися wrapper. Можете назвати як завгодно, але краще повторювати за мною, щоб потім було простіше це робити. Wrapper, він у нас не належить до якогось контейнеру, він у нас загальний, можемо підписати те, що там стилі, але wrapper у нас один, а всі інші підписані будуть там sidebar стилі і main content стилі, тому можна його просто не підписувати коментарем. І тепер для wrapper є така технологія позиціонування блоків, як Flexbox. Для того, щоб її примінити, ми напишемо display flex. І тепер ми описуємо, ми хочемо елементи розташувати по горизонталі чи по вертикалі. Нам потрібно по вертикалі. Точніше, по горизонталі. Тому ми напишемо flex direction. І тут column це по вертикалі, row по горизонталі. Ось так. І тепер давайте спробуємо оновити. Ось так. І коли ми оновили, ми бачимо ось, що наш sidebar знаходиться справа, наш основний контент зліва. А має бути навпаки. Якщо ми хочемо змінити, тобто, щоб вони йшли в зворотньому порядку, то нам треба написати row reverse, тобто зворотній порядок. І ось тепер вони розмістяться так, як нам і потрібно. Спочатку sidebar, потім стилі. Давайте тепер що зробимо? У нас колір підложки є, а колір основного контенту, ось цей, має бути білий. Тому ми wrapper у скажемо, що у нас білий колір. Білий колір досить просто вивчити, можна його навіть не копіювати, тому що білий колір це FFF. 6F або ж 3F, якщо скорочено. Зберігаємо, оновлюємо. І ось бачимо, що у нас там невеличка підложка є, і, відповідно, білий колір. Отут у нас є гарна можливість додати внутрішні відступи. Давайте подивимось. У нас є підложка і також наш wrapper, сама біла сторіночка. Давайте подивимось до підложки, які у нас відступи. Зажимаємо Alt і дивимося, що з усіх сторін у нас відступ по 40 пікселів. Так ми їх і використаємо. Ми з вами використаємо властивість padding і від нашого основного контейнера до підложки з тінню, ось тінь там видно, вкажемо padding 40 пікселів. Зліва зверху, знизу і справа. Давайте перейдемо в наші стилі. Wrapper – це наша підложка. Але так як ми хочемо вказати внутрішні відступи, то нам треба вказувати їх від body. Тобто від самого body і до нашого wrapper а.
Як ми це можемо зробити? Ми можемо використати 4 властивості, це найпростіший варіант. Padding left, right, top, bottom і написати скрізь по 40 пікселів. А можемо зробити так, як ми робили раніше, і указати всі відступи однією властивостю. Як ми з вами казали, 40 пікселів вгорі, 40 пікселів справа, йдемо по часовій стрілці, 40 пікселів внизу і 40 пікселів ліворуч. Таким чином, такий запис у нас буде працювати, тобто в одну стрічку ми прописали всі відступи. І тепер, якщо ми оновимо сторінку, то ми побачимо, що у нас додались прекрасні відступи з усіх сторін. Є ще одна штука, можливо, можна писати точніше не 4 рази, а один раз, і в такому випадку 40 пікселів буде примінено до всіх сторін. Тобто верх право, низ ліво. 40 пікселів буде скрізь. Це такий скорочений запис, можна користуватися ним, але не буде помилкою, якщо ви напишете там padding left, right, bottom і top в 4 різні властивості. Тобто це лише для вашого комфорту. І ось тепер наша підложка має відступи. Тепер ми ще бачимо, що у нас є обмеження по ширині нашої підложки, нашого врапера 1200 пікселів. Давайте його спробуємо скопіювати і примінити. Wrapper 1200. Зберігаємо, оновлюємо і бачимо, що дійсно ось у нас є ширина, яка стала набагато меншою, але нема центрування. Центрування — це дуже складна тема в CSS, ну, вона як мінімум об'ємна. Є багато різних способів центрувань, але ми використаємо один із найпростіших. Це для врапера треба написати margin. Margin — це у нас зовнішні відступи, як ви пам'ятаєте, 0 і auto. 0 означає, що зверху і знизу у нас 0 пікселів, а auto — це зліва і справа виходить автоматично визначається. Я ще раз наголошу, що центрування — це важлива, точніше важка тема, тому ми зараз повністю її не будемо розбирати. У вас буде час це зробити на курсі. Тепер, якщо я оновлю, я бачу, що резюме у нас відцентрувалося, тепер виглядає, в принципі, як треба. Що нам не вистачає дуже сильно зараз на сайті? В першу чергу це шрифтів. Перед тим, як визначити, який шрифт, треба спочатку подивитись дизайн і зрозуміти, що там використовується. Давайте подивимось. Значить, тут у нас шрифт Montserrat і у нас його ширина, або ж вага, жирність буде правильно, 700. Тут у нас жирність 400 і шрифт теж Montserrat. Тут жирність 700 Montserrat. Я просто дивлюсь, щоб зрозуміти, щоб покрити всі варіанти. Тут 700 Montserrat, і ось у нас інший текст, тут 400 Montserrat. Супер. Це значить, що нам треба шрифт Montserrat, 400 жирність і 700. Шрифти ми будемо підключати за допомогою сервісу Google Fonts. Тому ми просто напишемо Fonts Google Montserrat.
Супер. І ось у нас є пряме посилання на шрифт Montserrat. Тому що ми з вами зробимо, це клікнемо на Download. Нам треба цей шрифт використати на сайті. Тому ми перейдемо вниз, виберемо жирність 700, жирність також 400. І все, що нам потрібно зробити, це скопіювати, ось бачите, всі ці підключення link. Копіювати ми їх будемо в службову частину HTML, це саме в head, перед шрифтами. Я вам рекомендую робити відступи між підключеннями, щоб вам було на око зрозуміти простіше, що тут відбувається. Не забуваємо зберегти. І далі нам треба font Family Montserrat додати до body, щоб воно примінилось до всіх шрифтів. Можемо теж першою властивістю. Зберігаємо. І давайте подивимося, що у нас дійсно примінились ті шрифти. Оновлюємо сайт і можемо побачити, що тепер шрифти показуються подібним чином, як і в дизайні. Тобто нам все вдалося. І так, сьогодні ми з вами примінили базові стилі, зрозуміли взагалі, як працює CSS, як приміняти окремі стилі для індивідуальних елементів, як приміняти стилі для загалом всіх елементів, як звертатись до елементів по тегу чи по класу, і також зрозуміли, як підключати шрифти. На цьому все, продовжимо в наступних відео.